Так, шановні глядачі, я вас вітаю. Яготинський вокзал. По мірках місцевого населення в місті Яготині є два центри. Перший центр – це якби в центрі міста Яготина, а другий центр – це в нас вокзал. Тому що відстань від одного до другого центра, хто каже 7, хто каже 5 кілометрів. А я вам хочу показати сьогодні квартирку, яка знаходиться в районі Супій, поміж двома центрами, тобто між вокзалом і між центром. Чому я на даному етапі акцентую увагу? Тому що від вокзалу ходять маршрутки. На вокзалі в нас тут все повністю є. Там Червоний маркет, Асоль, магазинчики, там магазин АТБ по правій стороні здоровезний, величезний. А ми з вами зараз рухаємося і трошечки проїдемося до району Супій. Там я вам покажу місцевість, покажу трошки центр і покажу квартиру. Але не одну. Сьогодні покажу однокімнатну, а завтра ще ви подивитесь двохкімнатну, а може наоборот. Ну, в общем, додатково дві квартири на продаж. Дивимося, кому цікаво. Ага, ось моя агенція нерухомості з правої сторони. Шановні глядачі, хто цікавиться роботою в місті Яготин, будь ласка, по лівій стороні у нас відкривається до роботи завод по переробці крохмаля. Верніше, не крохмалю, а кукурудзи будуть добувати лізін. І тут є багато робочих місць. Хто цікавиться в мене постійно? Рома, де в Яготині працювати, що робити, я вам показав. Ось, будь ласка, в нас відкривається новий завод. Також в Яготині є маслозавод, я думаю, всі ви його знаєте. Також у нас в Яготині є логістичний центр «Рошен». Петя Порошенко, йому привет. Якщо ти дивишся мої відео, став лайк. І ось ми в'їжджаємо з вами в райончик, який називається по місцевій назві П'яний полуострів. Не знаю, чому так, але правильна назва Супій. І зупиночна платформа, автобусна зупинка Супій. І по лівій стороні є магазин «Сезон». І он <coughs> магазинчик Маркет-ОПТ. Ну, в общем, магазинів, слава Богу, хватає. Я проїхав мимо того будинку, який я вам буду показувати, але це ще ж не все. Тут сантехніку можна купити. По лівій стороні у нас магазин «Фора». Будь ласка, можете збігати у новий наш магазинчик і придбати собі там щось покушунять.
Напоминаю, ми з вами проїхали екватор міста Яготина, а іменно ми якраз район Супій вже рухаємося ближче до центру. <clears throat> Дуже гарною перевагою міста Яготин я вважаю це наявність нашого парку. Тому що парк у нас дуже великий. Парк межує з річкою Великий Супій. І площа річки 1130 гектар. Площа парку я точно не знаю, але зразу за парком у нас є центр. Зараз ми проїдемося і в центрі вам теж покажу. Шановні глядачі, кривить душою не буду, да, від району Супій до центру відстань набагато ближче, ну як набагато, мабуть, кілометра на півтора, а може і на два ближче, ніж до вокзалу. Але це в залежності, звідки ви будете йти. В центрі міста Яготина у нас, хто цікавиться, є лікарня. Вона по лівій стороні. Люди туди ходять, є денний стаціонар, є поліклініка, лікарня, не знаю, як ще правильно назвати. Ну і... А, до речі, хому цікаво, можу вам запропонувати квартири в нашій новобудові в місті Яготин. Нові квартири і дуже грамотно побудовані. Кому цікаво, пишіть, ставте лайки, принавіть зніму відео про той будиночок, поки ніяк руки не доходять. Там буде про що розповісти в тому будиночку. В Яготині по лівій стороні проїжджаємо алею казок. Наталя Миколаївна, молодець, була ініціатором даного парку, даної алеї. Ну що ж, давайте вернемося тепер в наш райончик П'яний полуострів, місцева правильна назва Супій. І покажу вам квартирку, яка там продається. Так, шановні мої глядачі, я вже вам якось цей будиночок давним-давно показував, років два назад. Продавав квартиру на першому поверсі трьохкімнатну. А сьогодні в районі Супій я вам показую квартирку на п'ятому поверсі, однокімнатну, з автономним опаленням. Будиночок у нас панельний, люди ззовні, хто хоче, утепляє. Фасади трошки, дивлюся, ну так, зробили як ото ігрулька Тетріс. Кожен робить по-своєму. З сусіднього будинку я якось робив фотографію даху, і видно, що там все вкрито рубіроїдом і недавно відбувся ремонт. У даного будинку є технічний поверх, і потім уже після технічного поверху починаються квартири. У технічному поверсі знаю точно, що там для додаткового утеплення насипаний керамзит.
Будинок у нас, якщо я не помиляюсь, на 6 під'їздів. Що ж, давайте зараз піднімемося в квартиру на п'ятий поверх, оцінимо стан квартири, розкажу її переваги, а далі ви приймайте рішення. Так, глядачі, ось наш під'їзд. Думав відразу піднятися, але прийняв рішення, що, мабуть, обійду, покажу вам будиночок навкруги, тому що тут поруч ще у нас ще один будиночок, і тут такий райончик. До речі, оце в нас найвищий будинок, який є. Поруч трошки нижчий на один поверх. І всі остальні п'ятиповерхові будинки. Як бачите, тут місцевий у нас свій п'ятачок, є маленький дитячий майданчик. Ось башня, від якої подається вода по наших будинках. І он магазинчик Маркет-ОПТ, що я вам показував. Тут люди собі поробили невеличкі діляночки. Ну що, тепер ми можемо рухатися у квартиру. Ну що, давайте зайдемо, оглянемо квартиру. І на що ми звернемо увагу? Ми відразу звернемо увагу, чи десь у нас по квартирі, чи було хоч якесь підтоплення. І бачу, що тут самий такий небезпечний вугол, де могло бути, бо там є труба. Я не бачу, щоб тут у нас мокрілась десь стеля. Ванна тут роздільна. Як бачите, рукомийник, металева ванна. Зазвичай люди отут ставлять собі пральну машинку. Давайте тепер далі. Далі заглянемо. Ага, кімната ціленька, все гарно на місці. Санвузол, верніше туалет. О, тут поміняна пластикова сантехніка поліпропіленова. Лічильник на воду. Зараз ми відкриємо кранік. Ага, щочик навіть трошки закрутився. Так. О, звертаю увагу, що тут пластикова труба. Її обслуговувати легше. Це є перевагою. Вентиляція в туалеті є. Але тільки в туалеті. І з ванни вентиляція переходить в туалет, а з туалета вже в витяжку. Майте на увазі. Квартира обладнана автономним опаленням. Так, шановні глядачі, коли я взяв квартиру на продаж, хазяйка мене попросила: Рома, запусти котла. Я зараз відкрив водичку, відкрив рукомийника, ой, душовика. Ой-ой-ой, яка вона гаряча.
Водичка біжить, показую. Труби сантехніки поміняні. Коли буде робитися ремонт, то вже одна робота така глобальна зроблена. Тут поза ванною он навіть виведене місце для під'єднання пральної машинки. І показую вам, що котел працює. Це дуже важливо. Він зараз стоїть в режимі нагріву гарячої води. Ставимо на меншу температуру гарячої води. І закриваємо кран, хай котел перейде в режим нагріву батареї. Ось у нас працює гаряча вода, закрили. І котел автоматично, о, до речі, у ванні є полотенце-сушник, який працює від котла. Площа кухні я вам покажу десь на відео. Звертаю вашу увагу, що тут система опалення повністю нова, труби перепаяні, квартира ще, можна сказати, при цьому котлі в квартирі ніхто не жив. Може трішки. Батареї, о, вже батареї почали гріти. Є регулятори, можна поставити термоголовки. Площа даної кімнати, ну, кухні доволі немаленька. Зараз я вам десь покажу на відео. З вікна ми маємо от такий краєвид. І отам вдалеко ми бачимо велику річку Супій. Маркет-ОПТ, сезон, я вже акцентував увагу. Там автобуси зупиняються до міста Києва і всі місцеві автобуси до Яготинського вокзалу і до центру. Вон дитячий майданчик, який я вам показував. А тепер давайте з вами пройдемося в кімнату. Так, в кімнаті у нас, десь я вам показую площу квартири. А якщо хочете, навіть можу вам її показати ось так. Кімната 17,4, загальна площа нашої квартири 34,8, ой, 34,48. П'ятий поверх. І ще в нас із квартири є балкон, на якому у нас навіть є пташенята і на ньому голубята двойко. От красота. Не будемо виходити і пугати, налякувати голуба. По стінам. Стіни більш-менш рівненькі, стеля більш-менш рівненька. Стіни шпалери можна переклеїти. Підлога лежить лінолеум. Стінку, яку ви бачите, якщо хочете, її можна забрати, ну, можемо викинути. Хочете, можемо залишити її вам. Це по бажанню. Давайте пройду і проінспектую стан Нашої батареї, а вона вже нагрілася. І це добре. Так. Голубята сидять, ми їх трогати не будемо. Шановні мої глядачі, ще забув звернути вашу увагу, що ось по двері права сторона стіни і комора, от яку ми бачимо ось тут, це все не несуща стіна. Тобто ось тут це фанера обична, двері просто вставлені. І у нас капітальний угол починається ось з входу в санвузол. Тому, кому треба буде більш просторий коридорчик, можна оце все діло розібрати, винести, і у вас тут зразу наскільки розгорнеться коридор. Тут набагато стане більше місця. А прихожку маленьку можна хоч з правої сторони ось тут зробити, або на цьому ж самому місці зробити прихожку, але більш компактнішу. Кожен зробить по-своєму. Ну, що я побачив, те я вам показав. Дякую за перегляд. Ще раз резюмую, що однокімнатна квартира, район Супій, п'ятий поверх п'ятиповерхового панельного будинку. Курсують автобуси до вокзалу, до центру, до лікарні, АТБ, Фора, Маркет-Опт, все поруч. Сантехніка, електрика теж можна тут придбати. Ну, в общем, жити в Яготині можна, роботу знайти можна. Вартість квартири, як завжди, вказана в мене на сайті Роман Щербаков. Ціну виставляю не я, ціну мені сказали виставить господарі. Тому, хто бачить там неприємну чи приємну ціну, розумійте, я на неї впливаю тільки за рахунок того, що ви приїжджаєте, дивитесь квартиру, я вам даю номер господарів, ви з ними торгуєтеся і потім знаходите <clears throat> спільну мову. Всім дякую за перегляд, а я роблю фотосесію.